Фриволі бомж той самий, фриволі бомж той самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фриволі.
Йти до дубового біому.
Так, потрібно йти. Я думаю, що нам треба знайти який дуб.
ФІОЛЕТОВИЙ дуб.
А, так, добре. А ми його.
Нам теж потрібен.
Навіщо?
Нам потрібна його кора, щоб більше зробити його пиль.
Звісно, я не проти. А куди нам йти?
Я забув, що нам йти десь на цю башню.
Звісно, я не проти.
Як ти хочеш, наприклад, ці дуб, то дай мені, будь ласка, 2 долара за весь цей дуб.
Звісно, зараз даю.
Бери.
Добре, надо на тебе йти.
Ага, побачимось, кабаб.
Ти згадав річ.
Ага, побачимось.
О, ти приніс вже дуб?
Так, ідемо. Нам треба ще щось добути.
А, добре.
Ну, знаєш, я би хотів би піти на чорний ринок. А навіщо? Я би хотів би купити зброю. Ну, а ти просто щоб потренуватися. Гаразд. Але мені здається, що ні. Давай вже йдемо. Добре, ти знаєш за це? Так, знаю. Тож це десь тут. Ви хочете купити якусь зброю? Так, ми би хотіли купити якусь у вас зброю, яка у вас може бути.
Ну, у нас є зброя поки що один пістолет, ну, тобто не пістолет, а винтовка. Просто у нас закінчилася винтовка, ну я завтра принести.
Ну, Зіде, я би. Тобі ж розумієш?
А, я зрозумів, що ти син Циви.
Ага, постій. Фриволі. Ти хочеш казати, що Цива купляла в нього? Купляла в нього?
Ну, так, вона купляла в нього і.
А чого?
Ну, вона мені сама розказала, що вона купляла в цього продавця зброю і.
А коли вона встигла тобі зброю розказати, де ти купляла зброю? Ну, тобто, де вона купляла цю зброю в нього?
Що?
Ну, коли Цива встигла тобі розказати те, де, ну, вона встигла купити цю зброю?
Ну, вона встигла. Ну, мені розказати, ти просто не чув.
Дивно. Добре, за скільки ви можете продати?
Ну, знаючи, що ти син Циви, то я можу продати по трохи дешевше.
Ну,
Перша ціна цієї зброї $35. Як ти можеш тобі зробити знижку на 10%, то що ти є сином Циви,
Зійде, скільки від мене?
з тебе десь $9.
Зійде. У мене якраз де $9. Тобто валерів. Я таке путаю.
Нічого, це вже не важливо. Це яка зброя?
Дякую.
А завтра можеш занести. Як ти хочеш завтра купити ще якусь зброю, можеш завтра приходити.
Дякую, я тепер знаю. Добре, йдемо. А? Добре, от пам'ятаю на війні! Тільки не тут. На війні я там більшості.
О, тіло!
Що? А,
Ой, стекло. Ти, напевно, хочеш купити у мене зброю?
Але що, є нова зброя? Ну, я хочу сказати, що я купляв його зброю ще не перший раз. Ну, це був десь 10-й раз, де я купляв його зброю.
У мене якраз є по знижці зброя.
Яка?
Вінтовка.
А, якраз, мені не вистачає зброї.
Ти хочеш якусь зброю?
Так, ти можеш мені дати?
Звісно. З тебе, як ти мій покупець, якби чесний покупець, який мене почав купляти зброю, то я можу зробити тобі знижку на 10%.
Давай. О, супер. Побачимось.
Так, побачимось.
І все так було.
Ну, добре, давай підемо.
А, добре, йдемо.
Ей, ти! А що ти хочеш? Я агент Кенті. І я хочу тебе забрати, ну, вбити тебе. Ну, ти ж розумієш, що в мене є зброя, чи як? А велика Кенті це. А! Я ж його попереджав. Ну і фріволь ти що я зробив. Добре, я піду спати. А, добре.